Привіт! Чи замислювалися ви над тим, яку роль цукор відіграє в нашому житті? Адже він є майже всьому, що ми споживаємо, або від природи, або доданий при виробництві. Ніякі новомодні безвуглеводні дієти неможливі на довгій дистанції, а інколи й відверто шкідливі, адже цукор нам потрібен для існування і від цього нікуди не дітися. Але інше питання, скільки його має бути і який він має бути. Мене звати Інна Цікава, я нутриціолог і спеціаліст зі здорового харчування. Сьогодні ми з вами поговоримо про цукор і про потужний продукт компанії PM-International – C-Balance. Давайте для початку пригадаємо, чому взагалі постала проблема цукрів у нашому раціоні. Людина як вид сформувалася у певних умовах, і ці умови буквально вдруковані в наші гени. Одна з цих умов – це величезна потреба в глюкозі. Наш мозок – хімічний солодунчик. На мислення у широкому сенсі витрачається шалена кількість цукрів, цього найдешевшого і найбільш ефективного носія енергії. Вдумайтесь, на добу мозок середньостатистичної людини має отримати 80 грамів чистої глюкози. Саме тому ми хочемо солодкого, ми біологічно запрограмовані на те, щоб шукати солодке. І чим доступніше джерело енергії, тим краще і простіше, так принаймні вважають наші клітини. Тому, коли промисловість дорвалася до цього без перебільшення базового інстинкту, виникла проблема. Ми з вами вже не кочуємо зі зміною пори року і нам не потрібно стільки енергії для виживання. Але харчова індустрія вже набрала швидкість, і перед кожним із нас опинилися цукрові гори. Не смачно? Додайте цукор. Погано продається? Додайте цукор. Не те, щоб гарно виглядає? Додайте цукор. І еволюційна боротьба за кожну цукрову калорію в результаті стала причиною проблем. Адже наш з вами мозок може хотіти солодкого скільки завгодно, а от його засвоєння впирається в можливості підшлункової залози перетравити таку кількість печеньок. Як результат, порушення вуглеводного обміну є одним з найпоширеніших питань сучасного світу. Звісно, ми всі з вами чули про діабетичні стани, але навіть невеликі відхилення в обміні вуглеводів суттєво впливають на якість нашого життя. Йдеться і про стан шкіри, і про стан волосся, і, звісно, про серцево-судинну систему. Я не буду вдаватися в біохімію цього питання, адже це точно не одне відео, але проблема є. І як же її вирішити? Передовсім усвідомлено харчуватися. Не впадати в крайнощі, адже нам цукор все-таки потрібен, але навести лад у власній тарілці. Я як нутриціолог пишу саме про це у своєму блозі в Instagram та в Telegram. Якщо ви досі не там, то підписуйтесь, я залишу посилання в описі і в першому коментарі. Там багато інформації про те, як без істерик і без зайвого фанатизму зробити собі і своїй родині збалансовану тарілку. Адже крім додаткового харчування, нам ще потрібно і основне – жири, білки і вуглеводи. Тому обов'язково приєднуйтесь, там це просто, цікаво та пізнавально. Будемо йти цим шляхом разом. У другу чергу варто допомогти організму з вуглеводним обміном, адже цивілізація вигадала не тільки печеньки, а й сучасне рішення проблеми.
Наприклад, лінійка FitLine пропонує нам дуже цікавий продукт – C-Balance. Це свого роду доповнення до раціону, яке допомагає організму згладити стрибки цукру. Зауважте, це не лікарський засіб, не панацея і не дозвіл їсти солодке кілограмами. <laughs> Що ж там є? По-перше, мікроелементи. У сучасній їжі ми отримуємо їх украй мало, але саме вони суттєво впливають на вуглеводний обмін. У випадку C-Balance це хром у формі піколінату та цинк у формі глюконату. Одна порція, пакетик C-Balance, покриває відповідно 38 та 50% денної потреби у цих речовинах. Ці два мікроелементи напряму впливають на цукровий обмін на рівні клітин. Коли вони в нормі, організм менше подає сигнали про бажання солоденького, а плавно і спокійно вибирає вже спожитий цукор. Камедь акації – важлива смолиста речовина, яка серед інших властивостей зв'язує швидкі цукри і робить їхнє засвоєння більш плавним, без неприродних стрибків, які виснажують підшлункову. Фруктові екстракти – агава і яблуко, а також буряковий концентрат. Це не тільки приємний смак, це надзвичайно корисні джерела нормального цукру, до якого наші клітини призвичайні сотнями тисяч років переробки фруктових цукрів. Вони нагадують організму, який втомився від штучних солодощів, що ось цього досить. Зізнаюся чесно, я не п'ю C-Balance на постійній основі. Причина проста. Завдяки збалансованому харчуванню я просто не маю питань з глюкозою крові, інсулінорезистентністю тощо. Але перед походом в гості чи в кав'ярню, перед посиденьками за лате, це дуже таки помічний напій. Він дозволяє мені почуватися прекрасно попри будь-які солодкі загрози. Шлях до нормального вуглеводного обміну насправді не такий важкий. Але якщо що, я поруч і допоможу вам розібратися. Якщо плануєте стати на цей шлях, то переходьте в Instagram чи Telegram, підписуйтесь і будемо розбиратися із здоровим харчуванням разом. Будьте здорові і завжди обирайте для себе тільки найкраще.